Буває, люди думають, що Старий та Новий Завіт в Біблії протирічать один одному. Ось типу, от війна в Україні, і так чи можна захищатися, вбивати ворогів, чи треба всіх любити і дозволяти відбуватися цьому беззаконню? І Бог дав закон людям, тому що вони творили беззаконня, гнівили Бога, і Він дав закон. Але там була головна заповідь: люби Бога і люби ближнього. Прийшов Ісус, і Він також дав заповіді, і перша заповідь – люби Бога, люби ближнього. Але Він дав новий стандарт. Тобто, якщо раніше було не убий, не укради, тобто не зроби чогось, то тепер навіть не думай про це, щоб там убити, прелюбодійство і взагалі, навіть не думати, тобто відсікати цей гріх на рівні думки. Це стандарт дітей Божих. І той, хто справді любить Бога і любить ближнього, закон буде виконувати автоматично. Але покарання за беззаконня, покарання за гріх Ісус не відміняв.